Гарбузова кашка. Солодка. Привіт, друзі, всім! Настала пора гарбузів. Давайте приготуємо з вами гарбузову кашку. Я покришила гарбуз маленькими кубиками, заливаю водичкою і ставлю варитися до напівготовності гарбуз. Так, дівчатки, гарбузик приварився, водичку я злила, ой, пара. Тепер засипаю я рис. Ну, хто з чим варить. Я люблю гарбузову кашу тільки з рисом. Чашечку рису засипаю. Можу ще трошки, я люблю, щоб було багато рису. От так. Люди варять, бачу, з манкою і з пшоном, але я люблю тільки з рисом. І тепер заливаю молочком, дівчата. І ставлю варитися. Солодить буду аж в кінці. На малесенький огоньок встановлю і хай вариться. Не перебиваю гарбуз ні блендером, нічим. Як ото розвариться, які будуть кусочки. Я люблю, щоб були кусочки. Я не люблю ото такої гамули. От, зварю, покажу, яка кашка получилась. Ось так гарбузьошка вже кипить, дівчатки, на невеличкому вогні. Так, ось тепер на такому етапі я додаю цукор. Ну, зазвичай я додаю на пів літри молочка, як манку там варю чи молочне. Я додаю 1 столову ложку цукру, але це ж каша гарбузова, я люблю солоденьку, тому не знаю. Ну, додам ложечок 5, мабуть, 4, ось 4,5. Потім попробую. Я люблю, щоб солодка була кашка. От хай вона трошки повариться, потім я її перемішаю.